Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас третє травня, і подивимося з вами деякі питання. Так, перше отаке питання. Чи буде збудована стіна між Україною та Росією? Там щось Трамп предложив, чи що там стіна між Україною та Росією? Ну, захист, захист, не то, що там стіна прям будувати, чи щось будувати. Стіна буде між Росією і Україною, захист на кордоні. Ну да. Таке буде. Таке буде для стабільності, для захисту. Так, хлопці, е, українські військові, які брали участь в операції в Кринках, лівобережжя Херсонщини, е, можуть перебувати в тюрмах Криму. Чи повернуться вони додому? Пока спекуляция. Хорошие новости. Усталость, истощение. Да. Кінець. Уф. Да, повернуться. Повернуться. Повернуться хлопці. Моя відповідь так. Так, е, Євросоюз і С Ш А хочуть угодити новий пакет санкцій проти Росії. Чи таке буде? Да. Да. Таке буде. Потеря денег. Е, Яка доля Токмака? Токмак. Запорізька область. Ми вроді дивилися, чи ні? Токмак, Запорізька область. Яка доля? Решение проблемы. Восстановление энергии. Сейчас. Доля Токмака.
Перемены идут. Перемены хорошие. Фу-фу-фу. Выгодные перемены, восхождение и выгодная сделка, приятное удивление. И дело увенчается успехом. Токмак. Токмак. Гибкость мысли чувствуется. Новые перспективы. Перемены. Хорошие перемены. Выгодная сделка, приятное удивление. Перемены, Токмак. Чи повернеться, це окупований він, да? Чи буде це Україна, Токмак, Запорізька область? Пока разногласия, пока на перекрестке. Хорошее предзнаменование. Решение, да, и перемена дома. Хорошее предзнаменование, решение и перемена дома. Внезапная перемена дома. Токмак, Україна. Е, Дамба Дніпрогес. Чи є загроза підриву? <coughs> Дніпрогес, горе, мучение. Негатив. Так, ну, да, чи, чи, чи є, чи є загроза підриву? Ну, там сложно, але удачный случай по справедливости буде. Не. Спокойное состояние. Не. Завершение. Завершение. Не. Підриву не буде. Чи виходять м, С Ш А з переговорів? Що там грозиться? Чи виходять, виходять С Ш А з переговорів? Пока нет. Пока договор, и хорошие новости. И карты говорят нет. Пока ні. Так, Анна Скороход, чи знайома вбитого до- депутата Антона Полякова? Отаке питання написали. Анна Скороход, чи знайома вбитого депутата Антона Полякова? Антон Поляков, страшний суд. Чи знайома?
Говорят, ні. Всі карти ні. Чи є рішення таке повертати південь? Чи є таке рішення повертати південь України? Да. Да. Так. Повертати. Замах на Стерненка. Кто организатор? Так это сделка была. Сделка. Договор, сделка. Дорого заплатил. Карта болезней. Таке рішення, сделка. Скосить. І азарт. Бедственность. Да, таке рішення було. Таке було рішення. Под контролем. Шпионаж. <coughs> Ну, ему выздоровление идет. Карта радости. Это сделка была. Это, это что, россияне? Россия? Серьезное вмешательство. Да. Да, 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 все карты да. Договор, договор. Да, да, все карты говорят да. Все карты говорят да. Е, Чи є ще загроза патріотам України? Чи є ще загроза патріотам України? Є. Наказание по умеренности. Є потеря. Загроза є. Так, перемовини. Перемовини должны бути. Да? Чи протисне Україна свої умови? <clears throat> Чи протисне Україна свої умови на перемовинах? Положительный результат. Положительный результат. Препятствия большие, несоответствие, спекуляция, спекуляция, торги, болезненно. Колесо фортуны, ой, колесо фортуны. Коса, коса, иллюзии. Та не дуже, горе, мучение, щось така карта вообще погана. Спекуляция. Ну, положительный результат пізнішенько по звездам, але препятствия, несоответствие, спекуляция, торги, болезненно, коса, ну, чрезмер горе, мучение, невежество, иллюзии, это чтоб протиснуть, чрезмерный энтузиазм, поиск точки опоры, но дорого оплаченная победа. Та щось не дуже. Наші умови, говорять, пізніше. А поки щось там коса скашує. Ну, по-нашому буде пізніше. Я так понимаю, що повернення буде пізніше територій. Чи буде цього літа введення миротворців до України? До літа, цього літа. Чи буде введення миротворців до України? Да. Оправдано. Да. Для захисту. Так. Так, так, так. Карта мира. Потому що страхи. Для захисту. Так. Такий договор. Травень місяць, чи буде якась окупація ще якихось територій в Україні? В травні. Ні. Тут идет по умеренности перемены. Колесница по умеренности. Перемены хороші. Вперед. І перемога. Ні, ніяких окупацій більше не буде. Он колесниця по умеренности і карта перемоги. Травень місяць. Тріумф. Чи співпраця України з Америкою принесе гроші в бюджет України? Співпраця з Америкою. Чи принесе гроші?
Бюджет України. Да. Принесе Україна разрушения такие, что, не дай бог, э, хорошие новости говорят да. И стабильно. И стабильно. Так. Принесе. Чи настане мир до Трійці? Трійця восьмого червня. До Трійці. Настане мир в Україні? Азарт такой есть. Пока разногласия. Борьба за выживание. До Трійці. Дуже тяжело. Ну, рішення таке є. Дуже багато негатива і разногласий. Рішення таке є. Жінка якась допомагає. Рішення таке є. До Трійці. Оці карти говорять да. Да. Обмана много, и негатива, і тиранія. Буде до кінця. Болезненно. Сложно, болезненно. Жінка одна, друга. Помощь, помощь. И такой договор. И такой договор. Дуже тяжело. Тирания, тирания. Болезненно. На три карти покажіть мені, чи настане мир, прекращение бойових дій до Трійці в Україні. Нестабильно. Таке предложение есть и решение такое. Щось затягне. Ну, карта перемоги.
Спокойное состояние. Должно. Должно. Таке рішення. Предложение, решение. Карта перемоги. Спокойное состояние. Ох-охо-хо. Завершение цикла. Рішення таке. Договор такий є. Так, просили подивитися ще Донеччину. Донеччина. Покровськ. Чи буде окупований Покровськ? Що там происходит? Донецька область. Чи буде окупований Покровськ? Ні. Ні. Розбивають їх там. Бесполезная суета. Бои, удары, да. Не. Не-не, пустые надежды. Пустые надежды и проблемы у них. М-м. Бои, удары, да, ще. Константиновка. На ближайшее время. Константиновка. Карта освобождения. Перша выпала. Покровительство, помощь. Необходимость в охранных действиях. Ще удары, прилеты. Как уход врага. Корабль. А корабль-то стоит, потеря. Потеря. Там освобождение и облегчение страданий. Дело венчается как, як завершение, завершение. И дело венчается успехом. Завершение. Корабль. Путь дорожку. Дружківка. На ближайшее время що чекає. Пока хороша карта. Дружківка, прильот ще. Помощь, хороші, ну, карти хороші, але, але ще воно жулики подхалимы і дорого платить Дружківка, і карта ще прильота може бути. Этот. Краматорськ. Краматорськ. Що чекає на ближайшие дні. Так, страхи.
І дьявол ще, ще подвешено. Ще проблеми. Ще проблеми, ще може бути прильот. Славянск. Що чекає Славянск на ближайшие дни? Длительно бедственная ситуация. Нужен уже отдых. Помощь идет. Э, недоверие. Положительное развитие, прогресс, колесница, перемены. Э, Славянск ще прильот може бути. Перемены хороші, то карти випадають, але ще, ще прильот може бути. Этот, ем, хто там дальше? Лиман. Лиман ще гляну. Ой, Лиман, удари. Удар, прильот. Ну, по умеренности, ну, хороша карта перемоги, триумфа. Тупое ж упрямство, решение, рішення, рішення. Нет, тут еще удари. Лиман, ще удари. Запоріжжя. Запоріжжя. Прильоти були, да? Що чекає на ближайшее время? Запоріжжя. Запоріжжя дома. Колесо фортуны. И успех. Карта хороша. Помощь. Сильний враг. Е, Критичний момент. І ще прильот може бути. Ще прильот може бути. Запоріжжя. Київ. Київ на ближайшее время. Так, Київ, ще тирания. Ще тирания, лицемерие. Там обмана много. Нерушимо, хорошие перспективы, как бы карта хороша. Але азарт, несоблюдение данного слова, і ще прильот може бути. Ще, ну, под контролем все. Бесполезная суета. Да, ще прильот може бути, Київ. Місто Дніпро. Що чекає на ближайшее время? Дніпро. Дніпро, выздоровление, хорошие перемены. Удача, дело увенчается успехом. Разногласий ще много. Дніпро, ще прильот. Ще прильот може бути. Харків.
Харків, спустошення. Прилет, удар, враждебность, болезненно. Харьков, печаль, депрессия. Решают, решают. Укрытие. Несоблюдение данного слова. Ще прильот може бути. Та я говорю, що будуть гатить. Ще до кінця будуть гатить. Херсон. Що там Херсон? Херсон. Херсон, критичний момент, спустошення. Помощь идет, выздоровление, хорошие перемены, але ще спекуляція і неудача, і спустошення, критичний момент. Чи до осені дві тисячі двадцять п'ятого року освободять лівий берег Херсонщини? До осені цього року. Освободять лівий берег Херсонщини? <coughs> Да. Да. Так. А Запорізька область? Чи до осені дві тисячі двадцять п'ятого року освободят от россиян? Обрыв идет. Да. Так. Спокойное состояние, карта радости, встречи, решения проблемы. <clears throat> Ще гатить будуть. Да. Колесо фортуны. Освободят. Суми. Чи зайдуть росіяни в С- в Суми? Ні. Суми ще обережно, ще прильот може бути, укриття. Але чи зайдуть? Ні, це ілюзії. Нікуди вони не зайдуть.
Черкаси. Що чекає? Черкаси. Негатив, прилет може бути. Терпение вже сверх меры. Решаю. Борьба за выживание. Ще прильот може бути, Черкаси. Полтава. Полтава на ближайшее время. Що чекає Полтава? Ну, подвешено ще. Ще дьявол і неудача. Щось може прилетіти. Препятствие хорошее. Договор і защита. Але обережно все равно. Так, і Кропивницький. Що чекає Кропивницький на ближайшее время? Кропивницький. Враг за спиной. Враг за спиной. Кропивницький може бути прильот. Оправданное подозрение, тупое упрямство, вседозволенность. Да, мстительные. Спустошення може бути. Прильоти може бути. Кропивницький. Обережно. Так. Все ми подивилися на сьогодні. Всі питання. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.